Четверту суботу листопада Україна згадує страшну трагедію нашого народу. Саме цього дня український народ вшановує жертви Голодомору. 1932-33 років мільйони синів і доньок України, мільйони невинних людей, мільйони наших рідних і близьких були без жалі винищені Голодомором. Народ України пережив катастрофу, яка могла зупинити життя всього нашого народу. Голодомор приніс не лише страждання і смерть, він посіяв страх серед людей.
Жаль, в української нації не змінюються вороги, вони залишаються. І в черговий раз роблять геноцид над тими, хто хоче мати свою державу, хто хоче жити на своїй землі, їсти свій хліб. 32-33 роки є наслідком того, коли на Україні панувала ворожа, зовсім не патріотична, але зате дуже насильницька влада, радянська влада. Влада, якій по сьогоднішній день немає прощення. Я закликаю кожного пам'ятати, що сьогодні іде визвольна боротьба. Я дякую щиро всім, хто сьогодні прийшов вшанувати пам'ять загиблих в 32-33 роках. І пам'ятаймо про це, тому що це стосується кожного з нас. Слава Україні!
Історія нас горем вчить, щоб не забулось незабутнє, бо там, де пам'ять не мовчить, там щастям повниться майбутнє.
Засвіти свічку на вікні в пам'ять про померлих на цій землі, щоб ми пам'ятали Голодомор. Господи, не дай нам Світиться знов.
Блаженний спокій і вічная їм пам'ять. Блаженний спокій і вічная їм пам'ять.